Так, а оце у нас буде тушкована капуста. Моркву натираємо ось на отаку тертушку на величеньку, капусту нарізаємо, ну, як звичайно. Так от, щоб не дуже є була вона у нас. Це вон в погребі лежить таке всяке шулячки, як кажуть, бачите, така невеличка вон. Є і велика, ну то таке на голубці чи на щось іще. А оце якраз буде гарна така натушкувати. Коротше, нарізаємо так от. Тоді що туди? Сіль, перчику трошки і тушкуємо. Так, капусту, моркву нарізав, натер. Тепер беремо так от і трошки так от придавлюємо, щоб вона трошки соку пустила. Тепер отакий казанок. Ну, у мене казанок, може, у вас кастрюля чи щось ще. Туди граминочку води. Ну таке, ну, ложку, може, дві. І беремо і отак от пів ложечки олійки ллємо туди. І висипаємо капусту. Це для того, щоб вона знизу не прихватилась, не пригоріла. Бо якщо суховата, то може прихватитися одразу. І тушкуємо до готовності. І все. Продовжуємо тушити нашу капусту. Дивіться, я її присолив трохи. Тепер що робимо? Трошки приперчимо. Отак от. Ну, хто любить більше, той більше, хто менше, той менше. Так, тоді штуки три листочка укроп, этого, лаврових листочка. Штуки три кидаю. Тоді оце капусти тут небагато, так що ложки дві томатного соусу. Так само вкидаємо і перемішуємо все. І тушкуємо на слабенькому вогні. Так, капусту я покуштував трошки. Присолити треба, бо не дуже така. Ну, трошечки, трошечки так присолю. Так, перемішав. Зараз хвилинку і все, і капуста готова.